Малята, сьогодні вивчаємо нову букву. Буква Є. Яка ж вона? Ніби скибка кавуна. Кавуна маля просило, двічі скибку надкусило. Євген Єгору ніс єнота. Чкурнув єнот той до болота. Зітха Євген, нема єнота. Побіг шукати бегемота. Не ховайся, букво Є, озовися, де ти є. Я, сказала буква Є, у словах моє, твоє, у фоє і в ательє, у єхидни, у єнота, а нема у бегемота. Малята, буква Є може позначати два звука та один звук. Один звук позначає м'якість попереднього приголосного. Наприклад, слово синє. Два звуки, якщо є в нас трапляється на початку слова, наприклад, єнот, єреван, або усередині слова, наприклад, приємно, взаємно. Давайте роздивимося на прикладі. Перший приклад в нас єнот. Буква Є стоїть на початку слова, тому позначає два звуки Й, Е. Тому звуковий аналіз ми будемо робити таким чином. Й – це м'який приголосний, тому дві рисочки. Е – це голосний, Н – це твердий приголосний, О – це голосний, Т – твердий приголосний. Наступний приклад, який ми з вами розберемо, слово синє. Буква Є стоїть у кінці слова. Позначає вона м'якість звука Н, тобто Н м'якенький. Отже, робимо звуковий аналіз. Звук С твердий приголосний, И голосний позначається крапочкою, Н м'який приголосний позначається двома рисочками, звук Е голосний позначається крапочкою.
Наступний приклад слово євро. Де стоїть буква Є? Так, на початку слова, тому позначає два звуки Й, Е. Робимо аналіз. Й позначається двома рисочками, Е – це голосний, В – твердий приголосний, Р – твердий приголосний, звук О – голосний. У крамниці є ноти? Запитали. Є ноти? Є ноти, є ноти, шановні єноти. І тепер єноти вивчають ноти. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Малята, а зараз давайте з вами вивчимо скоромовку. Вже весна і тане крига. Врешті весняна відлига. А зараз повторюємо трішки швидше. Вже весна і тане крига, врешті весняна відлига. Малята, а зараз ще швидше. Вже весна і тане крига, врешті весняна відлига. Молодці, мої маленькі розумнички, сьогодні гарно попрацювали.